Переоцінити жанр казки, безумовно, неможливо, тому що серед них і ті, які у поетичній формі оповідають, як поводилися тварини, і навчають дитину, як треба поводитися в майбутньому житті. Серед них і оповіді та легенди, які вже, ставши колись меморатом, тобто особистим переживанням, переросли у наратив усього народу. Серед них і жартівливі, соціально-побутові, і вкрай цікавою такою галуззю казок, жанром казок є апокрифічні легенди та релігійні казки, які представлені у виданні народного фольклорного етнографічного колективу «Вербиченька». Кілька разів уже видавали вони зібрані ними казки, де були представлені і апокрифічні легенди, і такі релігійні казки, якось «Як Бог ділив года». Казка, яка була записана 2001 року у селі Радьківка Борівського району Харківської області від Нужної Лідії Степанівни 1922 року. І що ж це за казка така? Прийшли до Бога чоловік, віл, собака, мавпа і ворон. Просять, щоб наділив їм года. Первому ділив Бог года чоловікові. «Даю тобі, каже Бог, чоловіче, 30 літ життя». «Боже, який ти немилосердний, чого ж так мало, 30 літ поживи та й умирай». «Іди, іди, каже Бог. Чоловік вийшов, став за дверима та й стоїть, запечалився. Заходить до Бога віл, і йому Бог дав 30 літ прожити. Віл каже: «Боже, який ти немилосердний, 30 літ тягти на шиї ярмо, воза, плуга». «Іди, іди, каже Бог. Виходить віл, а чоловік до нього: «Скільки тобі?» «30, сумно каже віл. «Продай 20». «Купи». Купив чоловік 20 год. Тепер уже 50 год проживе. Мало, думає чоловік. От заходить до Бога собака. І собаці Бог дав 30 год. А собака до Бога: «Боже, який ти немилосердний, 30 літ на прив'язі сидіти й гавкати». «Іди, іди, каже Бог. Виходить собака, а чоловік до нього: «Скільки тобі год наділив Бог?» «30. Продай 20». «Купи». Купив чоловік у собаки 20 год. Уже він проживе 70 год. Заходить до Бога мавпа. Бог її наділив 30 год. А вона й каже: «Боже, який ти немилосердний, 30 год людей смішити». «Іди, іди, каже Бог. Вийшла мавпа, чоловік до неї: «Скільки тобі?» «30. Продай 20. Купи».
Купив чоловік ще 20 год, от уже 90 год проживе. Ось заходить до Бога ворон, а Бог думає: ну що вони всі мені суперечать? На тобі, вороне, 300 год. А ворон з радощів як вискочить та як наробить лементу. Кар, кар, кар. Бог виглянув за двері, побачив чоловіка та й питає: ну й чого ти тут стоїш? Я, Боже, года купую. Бог тоді каже: ну от, що посіяв, те й пожнеш. Яких годів накупив, так і проживеш. От живе чоловік 30 год, одружився, жінка, діти, тягне лямку волячу, виростив діток до 20 год, а тоді того женив, ту заміж видав, а тут уже й внуки підростають, а чоловік усе: та ти їдь у поле роби, та ти їдь отуди, та оте роби, та те не їдь, не лізь, та куди тобі чорт поніс, а у лаханку, а чого не лізь у помийницю. Так і гавка чоловік по собачому до 70 год. А ото тоді вже до 90 год не дочуває, не добачає. Га? Що гикаєте? А що воно ото пішло? Ото вже на мавпу схожий чоловік. Так до 90 год не проживе, а промучиться.